Підтримка внутрішньо переміщених осіб, незахищених верств населення, координація громадського руху і ініціативи з питань переселенців. На цьому базується діяльність громадської організації «КримСОС». На Прилуччині лицарі правозахисту з літа 2025-го. Днями зустрічалися з активними людьми, представницями громадських організацій територіальних громад.
Сьогодні ми будемо проводити тут круглий стіл, де ми зможемо поєднати органи громадянського суспільства та взагалі активних людей Прилуцького району для того, аби вони напрацювали, що ми можемо спільно робити для жінок ВПО в області, аби їм було комфортно, аби вони відчували підтримку і могли реалізовувати себе та свої бажання.
Про своє напрацювання, участь у проєктах, комунікацію з владою, про результати роботи, проблемні питання говорили очільниці громадських організацій «Разом краще», Варвинська громада, «Ладан Старт», ініціативні керівники служб, відділів, навчальних закладів Прилук. Під час заходу учасниці акцентували увагу на нагальних потребах внутрішньо переміщених осіб, працевлаштування, оренда житла, юридичний супровід, побутові питання.
Великий дуже попит на засоби для утеплення, для світла, зважаючи на ситуацію в нашій області, яка, на жаль, зараз погіршується, це також стає дуже, дуже актуальним.
Серед головного – тісна співпраця з органами влади.
Такі заходи потрібні для того, аби не тільки органи громадянського суспільства об'єднувалися, аби вони працювали з органами влади, шукали спільні рішення, бюджети або там залучали міжнародні організації, але це має бути спільна робота, бо без спільної роботи ми, на жаль, нічого не зробимо.
За 2 години круглого столу познайомилися, поділилися інформацією, набули досвіду, окреслили подальшу співпрацю. Захід відбувся за підтримки відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.